Свою шапку. І, будь ласка, е, зніміть свої, е, свою кофточку. І телефон, будь ласка, там поставте. Ну, окей. От. Тепер лягайте на кушетку. Угу, і що? Та й що тут? Вообще нічого інтересного. Хм. Открывай широко рот. Так, зараз ще подивимося. Перше такі. М, Вроде би нічого немає. Тільки дирочка, добре. Ага, і тут треба ще пломбу поставити. Добре, зараз поставлю. Так, пломба. Чик, чик. Ну все, пломба є. Зуб треба помити. Зараз, зараз миємо, миємо, миємо. Ну все, зуб помити. Все, так швидко. Окей, все. До побачення. До побачення. Зуб забираю. Ну що, як там? Талон номер п'ять. О, накоре... ну наконец-то. Добрий день. Добрий день, будь ласка, ем, м, обработайте руки. Добре. Все. А дайте цю шапочку. Ой, яка у вас ужасна шапка. Тепер лягайте. Ага, і що? І тепер спить. Зараз. Мгм. У вас є два каріс. В смысле? Так, зараз вам пломбу. Чик, чик. Ау, бу- боляче взагалі-то. Так, що там у нас? Так, так. О, у нас що? У нас канал набрав один мільйон підписників. О, круто. О, треба щось розіграти. Наприклад. О, білет на Мальдиви. О, найс. І в Дубаї. Так. О, там. А, то якраз участь вже деякі прийняли. Почекай, що це за група? А, наша яка стоматологічка. Ну добре, зараз все. Зараз все зробимо. Чик. Так, зареєструватись, добре. Прийняти участь, добре. Буду чекати. Ай, ну вот, все, треба зараз пити воду. Мгм.
Ту-ту-ту-ту. Я уже домой. Ти вже додому? А, обидно. Було крутіше, коли ти був на роботі. І що? Прийняв участь в твоєму е, к- якомусь е, штукенці твоїй. Ти прийняв участь? Виграти білет на Ду- в Дубай і на Мальдиви? Ну так. Ну так. У, думаю, тобі не повезе. А чого? Там дуже важко виграти. Ну добре. Гей, ви мені лікуєте зуби чи ні? Ви ще мені лікуєте зуби чи ні? Та зараз лікую, все, все. Чик, чик. А, боляче. Так, ой. Ем, тато, що ти тут робиш? Я тут працюю. Що? Наш тато працює стоматологом? Я не знала. О, Володимир, ти вже закінчив роботу? Ну та. А, ну тоді не, е, ти звільнений. В смысле? Та відпочивай, кажу. А, не... п- Стоп, а що у нас робить кнопка YouTube один мільйон? А, я просто поставила нам. Нам прийшов YouTube і сказав, що ми маємо забрати цю кнопку. Тепер, тепер у нас один мільйон. Ну, добре. Ну що, йдемо додому? Та, йдемо додому, нарешті. Вдома. Нарешті ми прийшли.